Пропонується чудовий двоповерховий будинок загальною площею сто шістдесят квадратних метрів у новобудові, розташований у селі Біла Криниця, всього за десять кілометрів від міста. Це ідеальний варіант для сім'ї, яка цінує простір, комфорт та зручну локацію. Будинок якісно утеплений мінватою, а дах має двісті п'ятдесят міліметрів теплоізоляції, що забезпечує тепло та енергощадно у будь-яку пору року. Вбудований утеплений гараж площею двадцять один квадратний метр, який додає зручності та практичності. Усі необхідні комунікації вже виведені – водопостачання, каналізація, опалення, а також підведено кабель для підключення електрокотла. Встановлено великий надійний септик об'ємом двадцять кубічних метрів. Будинок знаходиться під чистову обробку, рівні стіни, готові комунікації, а на першому поверсі облаштовано теплу підлогу по всій площі. Планування продумане до дрібниць. На першому поверсі розташована простора кухня площею тридцять сім квадратних метрів, що ідеально підходить для великої сім'ї та прийому гостей. Вітальня або додаткова кімната для відпочинку, санвузол та підсобне приміщення, комора або пральня та утеплений гараж. На другому поверсі три окремі просторі спальні, санвузол, а також велика кімната відпочинку або вітальня. Проведена підготовка для встановлення радіаторів опалення. Комунікації вже заведені, труби водопостачання, каналізація та опалення. Підведено кабель під електрокотел, а великий септик дозволяє рідко викликати асенізатор. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд. Село Біла Криниця – це тихий, зелений та затишний населений пункт із магазинами, зупинкою громадського транспорту та швидким сполученням із містом. Мальовнича природа, чисте повітря та хороші сусіди, які створюють ідеальні умови для комфортного життя. Серед переваг будинку – новобудова без зносу та потреби в капітальному ремонті, виконані основні роботи, енергоефективне утеплення, тепла підлога на всьому першому поверсі, продумане планування, великий гараж та надійна каналізаційна система. Ціна складає дев'ять тисяч сімсот доларів та можливий індивідуальний торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.